Дорогі глядачі каналу Мотостор, вітаю вас в цьому прямому ефірі. Знімаємо цей швидко ефір про те, що в нашому магазині всього декілька днів діють спеціальні акційні ціни на три моделі тракторів. І ви маєте величезну нагоду зекономити до п'ятисот доларів при купівлі нового міні-трактору з Китаю. Отож, спеціальні ці ді-, спеціальні ціни діють на трактори Lovol, модель двісті сорок чотири на високій широкій резині, комплектація ейч ікс. Ось такий чудовий тракторець, він є в наявності. Тут двадцятичотирьохсильний трьохциліндровий двигун, модель ка ем триста вісімдесят п'ять. Ось така сучасна панель приладів, м'яке сидіння, щеплення однодискове, коробка чотири передачі вперед, одна передача заднього ходу і високі колеса. Такі, ви бачите, широкі високі колеса. Колія регулюється, технічні характеристики саме цього трактору дивіться у нас на сайті. Також спеціальна ціна діє на трактори сінтай, модель двісті сорок чотири, комплектація еф ейч ель. Це комплектація з блокуванням д-, заднього диференціалу. Нагадаю, що у тракторів сінтай двісті сорок чотири колія метр. Ось таке сидіння в нього. На цей трактор також діє знижка. Нова поставка тракторів D W двісті сорок чотири, також ось це, саме цей трактор зі знижкою. В нього редукторний передній міст. Саме цим він відрізняється від всіх сінтаїв. Також він має вагу тонну триста, на відміну від сінтаїв. Ось така панель приладів, м'яке сидіння. І найбільша знижка на трактор сінтай двісті сорок чотири, або цей трактор, відверто кажучи, побудований на базі двадцять двойки. Тобто сінтай двісті двадцять чотири та сінтай двісті сорок чотири – це, по суті, два однакових трактори. Єдина перевага саме моделі двісті сорок чотири заключається в тому, що тут встановлено двигун ка ем триста вісімдесят п'ять, тобто добре відома вам трьохциліндрова дизельна модифікація двигуна. Колія так само метр, є в комплекті противаги. Все досить просто в цьому тракторі. Така інформативна, але проста панель приладів, звичайні вимикачі і можливість придбати трактор цей реально з економією в п'ятсот доларів. Такі чотири моделі за акційними цінами. І кого цікавить, встигніть замовити, встигніть купити.
Дивіться, телефонуйте нам. Нагадаю наш номер телефона, щоб ви не забули. нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотирьох дев'ять дев'яносто дев'яносто або на сайті мотостор крапка ком крапка ю а. Телефонуйте, замовляйте, і ось ці чудові тракторці можуть вже бути вашими вже навіть сьогодні, тому що можливість доставити є день в день. Друзі, дякую за увагу. До нових зустрічей в нових відео. І сподіваюсь, що ви скористаєтесь нагодою придбати дуже вигідно якийсь з цих чотирьох тракторців. До побачення, до нових зустрічей.